Відеоогляд оригінального мішечка, мікс дитячого одягу Cool Club, сезон осінь-зима, регланчик 122, ползуночки, штанішки, теплесенька така кофточка з підкладочкою натуральною, спортивні штанішки, джинсова рубашечка, футболочка. Це йде набір штанішки та кофточка, лосинки, набір 122, такі бодики, джинсики 122, платтячко, платтячко йде на ріст 116, спортивний набір, спортивний костюмчик на флісі, регланчик на довгий рукавчик 116, лосінки, шортики, кофточка теплесенька на баєчці, така м'якесенька, теплесенька кофточка 116, лосинки, спортивні штанішки утеплені 104, також ідуть спортивні штанішки 116, регланчики, це йде такий хомутик, спортивна кофточка 158, трьохниточка, джинсовий сарафанчик 140, регланчик, утеплені джинсики 128, внизу йде така резиночка манжетна, лосинки, реглан, утеплені штанішки, джинсики такою котоновою підкладочкою, теплесенькі спортивні штанішки 98, вони ось такі йдуть цікавенькі, світшотик, бомбер, він іде такий дуже тепленький, з підкладочкою 140, світшотики утеплений, джинсики такий широкий крій, м'якесенький, приємний джинс 152, такий кардіганчик теплесенький, подовжений 170, футболочка, набір, Це йде регланчик, це велюрочка штанішки, вельветик 104, спортивні штанішки на баєчці 104, регланчик, світшотик на баєчці. Дуже тепла флісочка, такий м'якенький, приємний фліс 134, бомбер іде на флісику також 152, футболочка, джинсики йдуть теж з котоновою підкладочкою 158, худі на баєчці 146, джинсики, джинсова рубашечка 170, також йде трьохниточка світшотик, світшот іде на баєчці 146, 158 теплесенька рубашечка, трусики, носочки, такі, що можна одягати на лосінки, аксесуарчики, такі шапочки, теплесенькі на флісі, така на флісику, колготочки, колготочки, носочки, колготочки, пов'язочка, шапочка на котоновій підкладочці, така вельвет шапочка на котоновій підкладочці, на флісовій підкладочці, також підкладочка котон, така простенька в'язаненька, фліс, пов'язочка, носочки, трусики, носочки, носочки, теплесенькі носочки такі новорічні, також ці йдуть махра теплесенькі носочки, такі балеточки, комбінезончик, така серединка, теплесенький кожушок, 86, внизу йде з резиночкою, додатково йдуть теплесенькі рукавички, курточка серединка фліс 98, курточка така вітровочка, іде на легесенькій флісовій підкладочці 134, внизу така зручненька манжетна резиночка, рукавчик також, подовжена курточка, по спинці такий кожушок 110, На легенькому синтепончику курточка соточка 146. Та така також іде теплесенька. На флісику 104. Рукавчик ось тут така зручненька манжетна резиночка. Капюшончик теж підкладочка фліс.